Обіход Primark. Тут у нас ідуть комплектики. Ось вони такі, дуже хороша якість, 100% котон. Тут він йде на євро. Також йде комплектик на євро. 4 наволочки та підодіяльничок. Такий комплектик двоспалочка. Тут іде простенька на резиночці, полуторка та наволочка. І тут двоспалочка йде комплектик. Далі тут у нас ідуть наволочки. Також такі йдуть 100% котон. Тут наволочки, тут ідуть простенькі. А ще одна наволочка, тут простенькі. Простенькі є на євро, на двоспалочку, на резиночці. Ось такі йдуть на резиночці, на євро, на двоспалочку, на євро. Тут іде комплект такий простенька на євро та дві наволочки. Також тут іде простенька та наволочка на євро на резиночці. Це йде простенька на євро. І ось тут у нас іде такий підодіяльничок на полуторочку. І ось такий підодіяльничок на євро і простенька.